Сьогодні в селах нашої територіальної громади світле свято. Але ми ні на мить не забуваємо про те, що на сході нашої країни триває кривава війна. Найкращі наші сини України, молоді, середнього та навіть літнього віку люди стримують підступного ворога, аби він не проснувся до інших областей нашої батьківщини. Саме завдяки їм ми не знаємо, що таке розриви снарядів, що таке розрушені міста та села, що таке постійний страх смерті. Але ніяка війна не обходиться без людських жертв, що найстрашніше. Сьогодні рідко яке село, не кажучи про міста, не хоронило своїх загиблих на Донбасі. Саме воїнам АТО і живим, і загиблим присвячують українську пісню «В чистім полі» талановиті співаки Олена Іванчук та Ігор Корнейчук. Зустрічайте!
В чистім полі, в чистім полі, бродить ніч біля тополі. Ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою, із ворожою ордою козаченько молодий лежить. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає.
В чистім полі, в чистім полі, що шумлять мої тополі, ще сади в минулому житті, що на диво прийнялися, все верхівками в'ялися. Може, ті тополі вже не ті. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає.
Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати,
В В полі сонечко встає.
Ніч незримими очима, тінь розвіє за плечима, тіло відболіло, не живе. Не жалкую, не сумую, почуттів своїх не чую. В чистім полі сонечко встає.
Не чекайте мене, мамо, не відпустять тяжі рани, моє серце в рідній країні. Не чекай мене, кохана, ти моя остання рана, в чистім полі сонечко встає.
Не чекайте, мої діти, ви мої останні квіти. В чистім полі,
В чистім полі сонечко встає.
в чистім полі сонечко встає. Дякуємо. Дякуємо із святом вас ще раз. Для вас співав Єгор Корнейчук.
Та Олена Іванчук.
Дякую, Єгоре.